I'm the one that we should blame for never thinking we end up this way. I don't need answers, I need you to stay, stay. Please don't let this love die out.
Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами знову я, Сашок. Знову заробляємо в інтернеті і взяв в роботу такий хайповий проект Dokodemo. Чому хайповий? Зараз він у всіх на слуху. Слідкую за командою, слідкую в різних групах, він, люди заробляють в ньому непогано. Цікавий він чим? Він, він дає відразу за реєстрацію десять доларів ви отримуєте. Також можете зробити мінімальний депозит десять доларів і будете отримувати два п'ятдесят кожного дня за виконання одного завдання. Ну, тут можете бачити, вже одне завдання зробив, одержав два п'ятдесят. Можемо побачити тут, коли перейдемо на VIP, які тут ще можна робити. На VIP нуль, зараз я вам розкажу. Давайте подивимося, тут так цікаво зроблено. Я звернув увагу, що коли VIP один десять доларів поповняєш, отримуєш два п'ятдесят, то його можна відбити за чотири дні. Цей депозит шістдесят доларів, по вісім доларів кожен день, тобі ж нам треба працювати, скільки рахуємо, шість, вісім, вісім днів треба пропрацювати, щоб відбити депозит шістдесят. Не будемо ризикувати, бо знаємо, що такі проекти можуть працювати як тиждень-два, так і два-три дня. Але менше з тим, і коли дають заробити, можна заробляти. Тут ми можемо бачити ваше реферальне посилання, хтось долучиться. Нагадаю, хтось хоче долучитися, ризикуйте грошима, тільки які вам не шкода буде втратити. Ну, але оскільки сайт тільки другий день, я думаю, ну, пару днів він зможе заробити. два п'ятдесят я заробив. Отже, бачимо, що в нас є дванадцять п'ятдесят, у мене вже є на рахунку на вивід. І двадцять два п'ятдесят, два п'ятдесят можу вивести сьогодні, і двадцять два п'ятдесят в мене вже загальний баланс. Отже, ну, напевно, сьогодні не буду виводити, давайте я підзбираю на завтра, можливо, на післязавтра, якщо ще буде працювати, я вам покажу вивід. Кому цікаво, в Телеграм до мене в групу, долучайтесь, там є інформація, є, я залишу відео компаньйона свого, він вже зробив також огляд. Там він показує вивід, він, правда, вже на VIP два поповнив, ризикнув трошки більшими грошима. Ну, я не такий ризиковий, як він, тому ризикнув тільки десятку і хочу попробувати. Хай буде. Так, а хто не ризикує, той не п'є шампанського. Одним словом, про ризики я сказав. Будьте уважні, не ризикуйте останніми грошима, не ризикуйте ні в якому разі на позичені гроші. Я ризикую, тому що я заробляю в інтернеті, заробляю не на хайпах, заробляю дійсно в серйозній міжнародній компанії.
Е, Гроші не, не даються в ніяке довірче товариство, нікуди не перераховуються, знаходяться в вашому, під вашим наглядом. Треба, зняли, користуєтесь. Одним словом, в особисті залишу також до себе, кому цікаво. А про це ще раз нагадаю, будьте уважні. Кому цікаво, можете зареєструватись. По моєму посиланні залишу також під відео. Хто наважиться поповнити, тут можемо бачити, перейдемо сюди, копіюємо адресу, вставляємо гаманець, чи звідки ми будемо поповняти, і гроші приходять швидко. Буквально за пару хвилин вивід. Тут, як бачимо, треба при реєстрації, там буде вас просити прив'язати свій пароль до фінансовий, і сюди зайдете, і тут за, добавите свою, свій гаманець, добавите пароль, це в свій гаманець і підв'яжете його. Тут можна на вивід поставити, як бачите, вже два п'ятдесят є на вивід. Одним словом, такі у нас справи. Йдемо далі. Як бачимо, такий сайт, своє посилання. Команди. Від команди, до речі, віп, VIP один отримує. Зараз я подивлюсь, де я бачив ту інформацію. Ну, тут ми можемо побачити, як на VIP нуль, бачите, одне завдання п'ятнадцять центів. Тобто, якщо на вивід мінімум два п'ятдесят, то вам чи вдасться вам заробити, невідомо. Бачимо далі інвестиції десять доларів щоденне два п'ятдесят. За чотири дня можна свої гроші відбити. Якщо далі дасть сайт попрацювати, можна ще з десять-двадцять доларів заробити. Одним словом, від п'ятдесяти вісім доларів, і чомусь чим вищий депозит, тим довше його треба відробляти. Дивно, але попробуємо ще так. Одним словом, дякую всім за увагу. Хто додивився відео до кінця, хто зареєструється, десять доларів вам буде нараховано на депозит автоматично. Ще раз всім дякую за увагу, будьте здорові і до зустрічі в наступних відео. Інформацію по Dokodemo надам завтра, післязавтра. Слідкуйте за каналом, ставте дзвіночок, пишіть коментарі, що ви думаєте про такий заробіток. Будьте здорові!